На Рівненській АЕС відбулося чергове засідання профактиву, де зібралися профспілкові активісти для обговорення низки актуальних питань, що стосувалися трудових прав та соціальних гарантій працівників. Очолив засідання голова профкому атомної станції Іван Мельник. Одне із ключових питань стосувалося вдосконалення умов оплати праці атомників.
Кожна з атомних станцій опрацювала цю двадцятип'ятирозрядну тарифну сітку і запропонувала свої зміни. Далі рішення буде прийнято на рівні профспілкового комітету та адміністрації А Т НАЕК «Енергоатом».
Також Іван Мельник проінформував, що ведуться перемовини щодо змін в положенні про напрями та порядок поліпшення житлових умов працівників «Енергоатома». Він наголосив на важливості цих змін для комфортного проживання атомників і їхніх родин.
Дане положення також обговорюється, як вже буде прийнято рішення, воно буде доведено до працівників.
Важливою темою засідання стала і кампанія з добровільного медичного страхування працівників А Т НАЕК «Енергоатом» на дві тисячі двадцять шостий рік. Цьогоріч у ній взяли участь п'ять страхових компаній – «Уніка», ТАС, «Універсальна», «Євроінс Україна» та Б Б С «Іншуранс». Голова профкому закликав працівників обрати одну із компаній та скористатися можливостями, які вона надає відповідно до програми страхування. Також на засіданні була присутня представниця Червоного Хреста, яка розповіла про діяльність товариства у Вараській громаді та його роль у підтримці населення.
Команді, яка є на даний момент, три роки, ми намагаємося долучати до себе волонтерів, намагаємося долучати до себе партнерів, тому що за цей період ми вже виробили таку певну довіру від людей, і ми можемо бути взаємопотрібні один одному партнерам для того, аби виконувати одну і ту саму місію, тобто надавати людям допомогу, які цього потребують.
На завершення засідання профактиву атомники традиційно долучилися до плетіння засобів маскування для українських захисників, демонструючи їм свою підтримку та єдність.
Взагалі, плетіння сіток – це дуже важлива справа, особливо в теперішній наш час. Ми максимально і також і підрозділом, і профспілковим активом долучаємося до цієї справи, допомагаємо хлопцям, відправляємо їм. Вони дуже чекають цього. Також всіх запрошуємо приймати участь в цій важливій справі.
Тетяна Ковальчук, Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА З Г РАЕС.